Серед саду і квітів світлом вікон сія, найдорожча у світі рідна школа моя, школа друга родина, другий батьківський дім, молода Україна підростає у дім, тож не в'янути, не в'янути квітам, світлу вікон сія, світлу вікон сія, хай завжди пливе, пливе понад світом. Номер наш двадцять п'ять, номер наш двадцять п'ять.
Доброго ранку, дорогі учні, шановні вчителі та батьки.
Доброго ранку, шановні гості нашого свята! Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа! Починається новий навчальний рік.
Розквітають посмішки навколо, радісна луна, веселий сміх. Це моя найкраща в світі школа зустрічає школярів своїх.
Дорогі друзі, ми раді всіх вас вітати в перший день барвистої осені, яка зустрічає нас важливим, урочистим, незабутнім святом. Схвильовано радіють учні, вчителі, батьки. Чарівний годинник відлічує останні хвилини веселого лагідного літа. Ви чуєте його биття? Ми на порозі в захопливу країну знань. Адже сьогодні розгортається перша сторінка шкільного життя для її нових маленьких мешканців.
Перший дзвоник. Ця шкільна традиція є чудовим святом, яке неможливо порівняти ні з яким іншим. Воно незабутнє, воно чарівне.
Сьогодні двері нашої школи вкотре відчиняються для першокласників, таких красивих, схвильованих і радісних.
Школа радо вітає веселих жвавих малюків-першокласників. Продовження достойне для родини.
Серйозних і таких дорослих юнаків та дівчат, майбутню світлу гордість України.
Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Школяренко Наталія Іванівна. Талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг.
Вітаємо юних школярів першого Б класу. Протягом чотирьох років, діти, поруч з вами буде ваша перша вчителька Андрієнко Віта Миколаївна. Лагідна, щира, працьовита, невтомна, чиє материнське серце зігріватиме вас у шкільному житті.
До шкільної родини сьогодні вступають учні першого В класу. Протягом перших чотирьох років вас буде супроводжувати ваша перша вчителька Крившенко Ліна Миколаївна. Вона поведе вас дорогою знань, цікавих пригод та нових відкриттів, злетів на крилах фантазій та мрій.
А для вас, дорогі одинадцятикласники, нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання.
Зібралась вся шкільна сім'я, майбутнє України, її слава. Рівняємось, струнко всі. Лунає гімн держави.
За традицією, в дні святкові ми поринаємо у глибину років і згадуємо знову ми і знову тих, хто країну захистить зумів.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули, боронячи нашу рідну землю.
Вони справжні герої, серед яких колишні випускники нашої школи. Герої не вмирають, вони завжди будуть у наших серцях, а їх імена у народній пам'яті.
Шануємо хвилиною мовчання тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили.
Ці дев'яносто літніх днів. Їх надто мало нам, щоб відпочити. Їх мало, щоб устигнути, поспіти, щоб розпочати, ще щось доробити. Та їх багато, щоб усе забути. Задачі, вправи, скільки в них мороки. І за канікули всі ледве що згадають, що є таке поняття, як уроки.
Тож першим нам про школу нагадає, дасть пильні і суворі настанови. Урок нам перший дасть і привітає Ванюшенко Олександр Валерійович, наш директор школи.
Дорогі наші учні, шановні батьки, вчителі, гості нашого свята. Сьогодні хочу привітати вас з Днем Знань, з початком нового навчального року. Перший дзвоник – це завжди особливий момент, коли в повітрі відчувається хвилювання, радость і нові надії. І цього року ці надії особливі. Це надії не лише на цікаві уроки, нові відкриття, а й на мир, перемогу та щасливе майбутнє України. І ми щиро дякуємо кожному захиснику, волонтеру та воїну, що боронять нашу незалежність та дають змогу нам навчатися. Адже безпечне навчання – це основа української школи. Тож ми дуже радіємо тому, що цього навчального року діти вийдуть на очну форму навчання, сядуть за парти завдяки нашому новому сучасному укриттю, яке збудовано для безпеки учнів, учителів, а також мешканців усього мікрорайону. Дякую всім, хто був причетний до його створення, і насамперед Сумській міській раді, яка надала необхідну підтримку для реалізації цього важливого проєкту. Окрема подяка нашим колишнім випускникам, депутату Сумської міської ради Перепеці Ігорю Олександровичу, представнику благодійного фонду «Балу» Пороскуну Сергію Сергійовичу, які не забувають свою школу і допомагають їй розвиватися і ставати ще затишнішою і сучаснішою. Ваші добрі справи – це приклад для молодих поколінь. Дорогі діти, Нехай цей навчальний рік буде для вас роком нових знань, перемог і впевнених кроків до своєї мрії. Шановні колеги, бажаю вам натхнення, терпіння і радості від успіхів ваших учнів, а батькам гордості за своїх дітей та спокою за їхнє майбутнє. Шановні батьки, ми дякуємо вам, що ви довірили нам найцінніше ваших діток. Нехай вони радують нас гарними оцінками, особистими перемогами, своїми талантами та успіхами. А школа докладе всіх зусиль, щоб цей навчальний рік запам'ятався кожному з вас яскравими і добрими враженнями. Разом ми сила. Миру вам, здоров'я кожній родині, нових успіхів у починаннях та здійснення мрій. З новим навчальним роком, з Днем знань!
Дорогі друзі, хочу нагадати, що День знань – це свято для всіх. Адже кожен з вас, без винятку школяр, теперішній, колишній, майбутній, кожен з нас колись був першачком і вперше почув переливи шкільного дзвоника.
І сьогодні дзвіночок нас покличе. Ой, щось не дуже він кличе. Невдача спіткала нашу команду.
Він, напевно, розрядився за літо, поки був без діла. Що ж нам тепер робити?
А що роблять, коли щось розряджається? Звичайно, додати енергії, якої наших учнів хоч відбавляй, правда, друзі?
Особливо у наших веселих та допитливих першачків. Любі наші, вам слово!
Ми прийшли до вас не в гості, зауважимо залюбки. Ми тепер до вас назовсім, ми тепер не малюки. Мама довго вибирала найбіліший в світі бант, бо до школи поспішала люба донечка дала. Я, ми, я прийшов до школи вчитись, бо поставив за мету. Скоро стану президентом, але трохи підросту. Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу. Буду вчитись я відмінно, хочу знати все-все-все, що пишалась Україна і матуся з татусем. Хай нова, чудова школа, буде наче казка. Ми вже давно готові, прийміть нас, будь ласка. Ви прийміть до себе нас, в цю сім'ю у перший клас. Діти чемні, ми слухняні, колектив престижний знаний, з задоволенням ідем. Знайте, ми не Підведем!
Нехай дитячий сміх школою звучить, гадаю, дзвоник наш тепер задзеленчить.
Наш дзвоник уже відчув енергію сьогоднішнього свята, але йому потрібен ще один потужний заряд енергії – заряд сили, відваги і українського духу.
А що може дати більше сили, ніж пісня про наших мужніх козаків, яка нагадає нам про непереможність, волю та любов до рідної землі, що живе в серці кожного українця.
Зустрічайте! Срібний голос козацтва Гордієнко Михайло з піснею, що подарує нашому дзвонику силу та натхнення, а нам гарний настрій та віру в перемогу.
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава вдалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю свою святую славте, гей, козаки, волю золоту. Часи запорожці, славні козаченьки, вірними шаблями захищали світ. Козацькому роду нема переводу, український прапор кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю свою святую славте, гей, козаки, волю золоту.
Нам пісня мрії здійснить помагає. Гадаю, і дзвоник тепер заспіває.
Так, співає, але хотілося б гучніше.
Я знаю, хто здатен повернути силу нашому дзвонику. Це люди, у чиїх серцях завжди горить енергія знань і любові до своїх учнів. Це наші вчителі.
Вони вміють не лише навчати, а й надихати, дивувати і заряджати енергією. І сьогодні вони доведуть, що вміють не тільки перевіряти зошити, а й танцювати так, що кожен захоче приєднатися до ритму.
Цей флешмоб – подарунок усім вам. І ще один потужний заряд для нашого шкільного дзвоника, щоб він дзвінко лунав увесь навчальний рік.
Yeah! Let's go! Ho! Let's go! I feel I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you.
Fa fa fantastico, io vado al massimo. È come un'altalena, muovi quel fondo schiena. Fa fa fantastico, ritmo bombastico. Godiamoci la vita, la notte è infinita. Fa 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 fantastico.
Гадаю, від такого запального танцю наш дзвоник зарядився так, що дзвенітиме голосно увесь навчальний рік.
Набагато краще, але, здається, йому ще трішки не вистачає гучності, щоб пролунати на всю школу і навіть на весь Роменський мікрорайон.
А ми зараз звернемося по допомогу до тих, хто завжди поруч з нами. Вони справжні друзі, яким не байдужа доля нашої шкільної родини. Це наш випускник, депутат Сумської міської ради, який точно знає, як треба вирішувати різні проблеми.
Наш друг і помічник Перепека Ігор Олександрович.
Дорогі наші діти, шановні батьки, шановні вчителі, Олександр Валерійович, від всієї душі та серця поздравляю вас з початком нового навчального року. Да, в тяжкий час ми живемо. В тяжкі, е, в тяжкі ці часи ми повинні бути згуртовані. Але ж все ж таки знання діти наші повинні здобувати у гідних умовах. Наша школа отримала сучасне е, антирадіаційне укриття, новий харчоблок. І я маю надію, що наші діти можуть достойно отримувати знання. Дорогі наші діти, лупайте ту скалу, скалу знань. Це зараз ваше першочергове завдання в той час, коли країна, батьки, місцева влада дбають про ваше достойне навчання. Шановні батьки, ну а вам наснаги на те, щоб ваші діти навчалися, це дуже багато залежить і від вас. Ну а наші шановні вчителі, щоб вони отримували достойних учнів, нових перемог в навчанні. Ну а наша школа, вона ж сама найкраща, не тільки в нашому місті, а й, можна сказати, у всесвіті. А чому? А тому, що ми живемо де? На Роменській.
Сподіваюсь, проблему вирішено. Ми так голосно та енергійно сповістили, де ми живемо, що дзвоник мав зарядитися.
Сьогоднішній день – це справжнє свято єдності, радості і віри у майбутнє. Учительський флешмоб зазвучав яскравими ритмами. Друзі та помічники школи додали дзвонику могутнього голосу, а щирі оплески та усмішки наповнили його неймовірною енергією. Особливе тепло та світло подарували наші найменші – першокласники, які своїми дзвінкими віршиками розквітли, як яскраві промінчики добра і віри у майбутнє.
А справжньою козацькою піснею ми додали нашому дзвонику сили і відваги. Дух наших пращурів живе в кожному з нас.
І тільки разом, всі гуртом, ми зарядили наш шкільний дзвоник, щоб він із силою, радістю та незламною волею кликав нас у новий навчальний рік, у якому Україна обов'язково переможе.
Бо кожен наш крок, кожна дитяча усмішка – це маленька перемога заради великої мети – миру, свободи і щасливого майбутнього нашої держави.
Дзвенить дзвінок вже котрий рік підряд. Його почувши, всі приємно усміхаються. Він школярам дає про себе знать. Прийшов вже час, уроки починаються.
Вітаємо дорогу до школи, вітаємо наш перший клас. Дзвіночку, співай, як ніколи, дзвони веселіше для нас.
За багаторічною доброю традицією, перший дзвоник у цьому навчальному році дадуть майбутні випускники та випускниці одинадцятого класу та наші першокласники та першокласниці.
Дзілінь, дзілінь, а ну дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, та ще раз у перший клас рідний дзвоник кличе.
Ціле літо школа нас чекала, чепурилась, щоб зустріти нас. Так багато знань підготувала, в добру путь настав навчання час.
Нехай цей навчальний рік буде щасливим для кожного з нас. Запрошуємо всіх на перший урок.
Бажаємо вдалих перших уроків, успіхів, вливайтесь у нашу шкільну сім'ю і гідно несіть звання учня. А для старшокласників нехай остання сходинка шкільного життя буде вдалою, успішною, сприятиме здійсненню ваших майбутніх мрій і планів.
Терпіння, завзяття, наполегливості вам на шляху до поставленої мети. Бажаємо всім успіхів у навчанні!
Бажаємо всім успіхів у навчанні!
Тож не в'янути, не в'янути квітам, світлу віком сія, світлу віком сія. Хай завжди пливе, пливе понад світом. Номер наш двадцять п'ять, номер наш двадцять п'ять.